Олечка! Що? Ти вже зібраний? Давай, бігом, бо ми опаздуємо в театр. Опазнюємо в театр. А що ага, мені, мені? Лише штани натягнути, я готовий. Та Люсечка, ну, пожалуйста, ну, побыстріше, бо ми вже запізнюємося. Господи, все, слуш. Штани тільки натянути і все. Давай. Чекай. А де? Що? Де то, що тут сіда лежало, а? А там що, шо? щось лежало, да? Де мої штани, Рая? Ти штани? Ну. Це ті штани такі сині. А в мене ще якісь є. Ну це ті такі сині, що так вигоріли, що вже були сірі, так? Да? Ну так, да, мої ну, улюблені штани. А я їх викинула. Що? Кажу, я їх викинула. <голові> <голові> ще секундочку, може, мені почулися. Ще раз, що ти сказала, я божевільна стірвачи. Толя, я їх викинула. Не почулося. Господі, да це всього лише штани. Всього лише штани? Значить, коли моя футболка стала твоїм цей, піжамою, я промовчав. Коли куртка моя стала комбінезоном для собаки, я вже почав підвивати. Але штани, це -то вже, то вже занадто. Ти ж стану ненависниця. навислиться. рая? Все. Місяць без сексу. Вау! Гарна новость в хаті. Через місяць буде секс. А я дивлюся тобі смішно, да? Господи, Толя, це всього лише шматок тканини. Всього лише шматок тканини? Це, прочим, сімейна реліквія. Вона передавалася від діда до батька, від батька до сина. Звісно, реліквія. У мене то питання: як? Як після того, як ви в цих штанах похоронили діда, вони знову з'явились у батька?